Ну що, друзі, я нарешті знайшов цей скарб. Сусіди кажуть, що продається в районі тисячі доларів, може трошки більше. І, в принципі, будинок у житловому, у жилому такому стані. Але, друзі, підписуйтесь на канал, тому що ви будете дуже здивовані. Зараз покажу вам діляночку. Тут за деревами трошки не видно ще дві споруди, але до них е, перейдемо пізніше. От так от виглядає наше подвір'я. Але, але зараз ми не будемо заходити в дім, ми зайдемо трошки пізніше. Ось наші споруди, ось наші зарослі. І зараз найцікавіше, те, що вартує набагато більше навіть, ніж ця ділянка. Це отака пасіка. Я просто був в шоці. Це дуже стрьомно знімати біля бджіл, але я закутався. І, друзі, вартість такої пасіки сягає під три тисячі доларів. Вона активна, людина живе тут лише через мед. Ну і давайте зайдемо, подивимось на основну кімнату жилу, яка в гарному стані, а всі інші треба буде ще дорихтувати. Що ми тут бачимо? Є у нас а, ліжко, є меблевий гарнітур. І зараз покажу вам булер'ян, він тут окремо для опалення саме цієї кімнати, але є ще інші печі. І зараз покажу вам ось така ось столова їдальня. Стан вже, в принципі, жилий, але ну, ремонт не завадив би. Це у нас придбанник ще один. З іншої сторони, в принципі, продається все з меблями за таку ціну, це просто ну вау. І тут ми бачимо ще одну піч, антикварні такі меблі. До речі, знайомий продав такі меблі, такий комод відреставрував і продав його тисяч десь за сорок, наскільки я пам'ятаю, то дуже цікавий досвід. Ось ще трошки кадрів вам кухні. І саме цікаве, що тут є такі ще старовинні досить меблі типу шафи, столи, дуже-дуже ціняться, відшліфувати їх і перефарбувати лаком, скрити на продаж – це просто скарб. Ну, йдемо далі. Піч, в принципі, бачимо, що потребує додаткової уваги, є тріщини, але всі інші кімнати, вони у досить нормальному стані, але треба, звісно ж, зробити ремонт. Навіть отакий от сундук є. Ще вам трошки покажу цих антикваріатних меблів. Є і проблемні стіни, але це все ок. Зараз, до речі, показую вам, що є в чулані. І давайте подивимось на кришу, тому що от криша тут, мабуть, найголовніше і найпростіше, що можна порихтувати, а може і найголовніше, найскладніше, не знаю, скажіть думку в коментарі. І отак от виглядає величезна ділянка. Тут можна займатися будь-чим, дуже великий-великий простір, можна город саждати, можна теплицю. Ну а вся інформація про локацію буде в коментарях.